Юрій Костенко, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки в дев'яносто другому — дев'яносто восьмому років. Пане Юрію, добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Пане Юрію, нас дійсно зараз хвилює насправді загрози, ймовірні загрози Запорізькій атомній електростанції в перспективі і фактично, що треба зробити, щоб убезпечити все це.
Якщо дуже коротко, то треба терміново е, вигнати російських терористів із е, Запорізької атомної станції.
Так.
Всі розмови зараз щодо безпеки подальшого функціонування ЗАЕС базуються на стандартних ситуаціях. Тобто є, наприклад, проблема водопостачання, вона тимчасово вирішується з допомогою ставка охолоджувача або артезіанських скважин, або, врешті-решт, є рукава навіть до спущеного Каховського водосховища. Це поточний стан, коли на території станції не перебувають головорізи російські.
Так.
Як на мене, найбільша загроза зараз для ЗАЕС – це абсолютна невизначеність щодо подальших планів божевільного Путіна знищувати Україну. Те, що він пішов вже на таку масштабну катастрофу, як, яку можна відносити до використання зброї масової знищ... масового знищення, я маю на увазі підрив Каховської е, гідровузла і електростанції, свідчить, що для нього може вже не існувати тих червоних ліній умовних, які стосуються і самої Запорізької атомної станції. І підтвердженням цього є сьогоднішня так звана зустріч двох диктаторів Лукашенка і Путіна, на яких вони обговорювали завезення тактичної ядерної зброї на територію Білорусі. Отже, можна з цих подій вже зробити висновок, що пішов так званий ядерний сценарій Путіна, який має на меті однозначно це зупинити контрнаступ українських збройних сил і спробувати уникнути катастрофи як для Путіна, так і для путінської Росії. Але повертаючись до теми самої Запорізької атомної станції, я звернув увагу, що вперше чи не вперше пан Гроссі, на відміну від його попередніх досить оптимістичних тверджень, що на Запорізькій атомній станції все відбувається під контролем, так от він вперше сказав, що ситуація набуває з безпекою АЕС, набуває загрозливого характеру. В чому, в чому полягає загроза? Річ у тому, що ніхто не може сказати, де замінована Запорізька атомна станція, в яких частинах, де складовані боєприпаси точно <clears throat> і яка мета складування цих боєприпасів. Інспектори МАГАТЕ не мають доступу навіть до е, ядерних сховищ відпрацьованого палива. <clears throat> Отже, висновок такий.
За таких обставин будь-яку хвилину може відбутися санкціонований Путіним вибух на станції, або це приведе до важкої радіаційної аварії, якщо будуть підірвані сховища з відпрацьованим паливом, але обмеженого радіусу дії. Або це може привести загалом до повторення сценарію із АЕС Фукусіма в Японії після цунамі, коли вибухнули три реакторні установки після припинення е, функціонування охолодження реакторної установки. Деякі наші експерти говорять про те, що, мов, такої загрози не існує, там все нормально. Хочу, на превеликий жаль, розчарувати цих експертів тією інформацією, у який спосіб були, е, вибухнули реакторні установки, такого ж типу, як і на Запорізькій атомній станції, із гермооболонками, як на Запорізькій АЕС, але вони вибухнули, злетіли в повітря повністю. Чому? Та тому що після припинення охолодження реакторної установки, навіть заглушеного, е, починається активний радіоліз води, яка є у реакторній установці. Виділяється водень, далі він змішується із киснем, і утворюється гримуча суміш, яка розносить навіть гермооболонку, що витримує удар від винищувача, падіння винищувача чи удар від е, тих чи інших видів озброєнь. Отже, такий сценарій ніхто не може виключати, тому що говорити про якісь обмеження у путінських е, фантазіях божевільних і його військової машини ніхто не може, умовно кажучи, як пізнати ці фантазії, так і зупинити їх. Отже, мій висновок такий, що загроза реально наростає, ядерна загроза путінської військової машини. Розміщення ядерної зброї в Білорусі, що безпосередньо примикає до кордонів <clears throat> НАТО, це свого роду такі, така демонстрація, що у Путіна немає жодних червоних ліній і жодного наміру зупинити його спробу знищити як Україну, так і український народ.
Пане Юрію, дякую вам дуже. Юрій Костенко, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки дев'яносто другого — дев'яносто восьмого років.